Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ Сьогодні, і ми ділимось головними подіями минулого тижня. П'ятницю в день морський порт Бердянська став телепортом для деяких росіянських загарбників. Дехто телепортнувся з красивого міста-курорта одразу в пекло.
Классно как вообще.
Бердянці почули не один вибух в порту та, як ми бачимо, дуже цьому раділи. Нерадісно було лише незваним гостям на нашій землі.
По порту хуярят, блядь. Суки. Хуй того знает, блядь.
Потім бердянці лише чули сирени карет швидкої допомоги, які були вимушені їхати до тих, хто не дотелепортнувся.
Спасибо, ця директриса очень хороша, безпокоїться за людей.
Так, ця директриса занадто турбується за людей. Тільки за яких і для чого? Колишня підприємниця Олена Катрич нині очолює Бердянський геріатричний пансіонат. Вона вже вступила до «Єдиної Росії» та брала участь у попередньому голосуванні. Тепер вона примушує співробітників пансіонату до того, щоб ті отримували російські паспорти. І собі виборців добавити, і перед окупантами вислужитись. Співробітники, які в душі чекають, не дочекаються ЗСУ, в паніці. Вони дуже побоюються наслідків відмови від громадянства України з боку Росії. У деяких більше немає засобів для існування, крім цієї роботи, і вони не знають, що їм робити. Звільнитися означає вмирати з голоду. Відмовитися від громадянства означає приректи собі непередбачувані наслідки. Ось такого листа надіслали нам бердянці. Ще складніша ситуація у міській лікарні. Там примусова паспортизація нашкодить як медперсоналу, так і пацієнтам. Лікарі повинні просто звільнятися у разі незгоди брати паспорт РФ або оформлювати міграційну карту, яка буде діяти лише до кінця року, складати якісь там іспити та працювати на умовах понаїхавших мігрантів на своїй же рідній землі. Час на обміркування бердянським медикам дали до 1 липня. За більш ніж рік окупації система української освіти на тимчасово окупованих територіях була знищена. Окупанти тиском та погрозами загоняли дітей до окупованих шкіл. Отримання дистанційної освіти за українською програмою суворо каралось. Але Україна готується до деокупації всіх своїх територій. Навчання дітей після деокупації – важкий та тендітний процес, який не може йти за звичними стандартами. Щоб зберегти дитячу психіку, потрібні нові підходи. Станом на сьогодні Мінреінтеграції разом з вчителями розробляє систему роботи з дітьми на територіях, які будуть деокуповані. Готують кадровий резерв вчителів. Як повідомила керівниця Запорізького обласного департаменту освіти Людмила Бухаріна, зараз це питання опрацьовується на державному рівні, розробляють нормативні документи, якими будуть керуватися педагоги при роботі з дітьми, що навчались за програмою країни-окупанта.
Окупанти планують відкрити на базі Червоної гвоздики філіал Артеку. Вже майже приступили до цього. Косять траву та ремонтують лавочки. Пропагандисти почали розповідати про перетворення захопленого дитячого центру на філіал славнозвісного табору Артек. Навіть кажуть про масштабні реконструкції. Але що для українців буденно, для росіянців масштабно. Себто те, що вони роблять зараз під соусом великого відкриття, в українській червоній гвоздики робили перед кожним курортним сезоном. Зараз роботи на території Червоної гвоздики проводяться здебільшого силами волонтерів проросійського руху «Юг Молодой». І все це називається масштабними роботами з розвитку. А керує цим балаганом Вікторія Коваль, яка раніше працювала вчителем початкових класів. На минулих вихідних бердянці неодноразово чули гучні вибухи. Як пізніше зазначив військовий експерт Сергій Згурець, ЗСУ нищило БК та місця розташування ворога в Бердянську за допомогою ракет «Шторм Шадоу».
До цього часу головно ми використовували «Хаймарси», які мають дальність 80 кілометрів, а після появи з 11 травня в арсеналі української армії ракет «Шторм Шедоу» від Британії удари в глибині суттєво збільшилися.
Пізніше високоточне влучання по окупантам підтвердили й самі росіянці, які так сумують за своїми сиротинушками. На сторінці адміністрації чувашсько-росіянського міста Шумерля, чи то Шумерля, з'явився некролог по загиблому майору Іллі Ортікову. Там повідомляють, що терорист загинув 25 травня в окупованому ним та його соратниками українському Бердянську після прильоту. Ну і, наскільки ми знаємо, високоточною зброєю. Сестра загиблого окупанта також висловила співчуття у соцмережах, зазначивши, що той виконував свій долг перед родиною. Отаких боржників має в себе федерація. Окрім Ортікова, в Бердянську загинув і майор Юрій Пунін. Про цього вбивцю написали на сайті ростовського ЗМІ. А також він вже засвітився на сайті «Миротворець». Судячи з даних ресурсу, цей злочинець вже давно топтав українську землю. Тепер вона його забрала. Заслужено. Також є інформація, що в Бердянську, ймовірно, могли загинути підполковники Володимир Асєєв, Олексій Одєгов, Василь Кулагін, майори Євген Поляков, Кім Лукін та молодший лейтенант Микита Аржанов. Як повідомляють нам читачі, до Бердянського порту періодично то заходять, то виходять російські судна. Останнє зайшло 30 травня. Як виявляється, ці вантажні кораблі вивозять награбоване українське зерно. За інформацією бердянського журналіста Сергія Старушка та Центру журналістських розслідувань, з початку 2023 року з порту Бердянська окупантам було вивезено близько 140 тисяч тонн зерна. Близько 70 тисяч тонн, себто половину, вивезли лише за останній місяць весни – травень. За підрахунками журналістів-розслідувачів, ринкова вартість награбованого росіянцями на Приазов'ї зерна складає близько 16 мільйонів доларів США.
Окрім морських воріт, для вивезення накраденого загарбники намагаються задіяти й залізницю. Бердянці помітили вже пожвавлення і на залізничній дорозі міста. Ну, як нам відомо, ЗСУ вже прикрили лавочку з вивозом зерна через морський порт. Лишилося впоратись з російськими локомотивами. В середу Маріуполь Спротив опублікував фото переміщення ворожої техніки, у тому числі у напрям Бердянська. Окупанти почали стягувати на заміну втомленої іншу техніку. Старі танки Т-62 замість втрачених Т-72, плюс знову системи ППО «Бук». Та жива сила. Поки жива сила прямує в напрям Мангушу та Бердянська, написали в телеграм-каналі. На початку минулого тижня стало відомо, що в Мелітополі окупанти викрали відому журналістку Ірину Левченко та її чоловіка Олександра. Подружжя викрали ще 6 травня. Свого часу Ірина Левченко працювала журналістом в дуже відомих загальнонаціональних періодичних виданнях. Але нині і вона, і її чоловік – пенсіонери. Ніякою трудовою чи іншою діяльністю не займаються, мають проблеми зі здоров'ям. Йдеться у повідомленні Запорізької обласної спілки журналістів. З 1 червня окупанти повинні були ввести пропускний режим для в'їзду та виїзду з Бердянська, а також усіх інших населених пунктів на тимчасово окупованій території області. Але через свою неспроможність організувати процес вчергове не змогли цього зробити. Як повідомляли телеграм-канали, в Енергодарі вперше помічено чималу кількість машин із маркуванням «Служба радіаційного контролю». На автодорозі Р-37 між Василівкою та Дніпрорудним окупанти зруйнували ділянку проїзної частини. Чогось побоюються. А ще під кінець тижня було гучно в Мелітополі, під Мелітополем, під Василівкою, в Чернігівці і вже звично в Токмаку. В суботу в Бердянську вже традиційно лякались окупанти. Навіть їхні судна вирішили втікати з порту. Бердянці чули близько 10 вибухів. Окупаційна влада стверджувала, що росіянське ППО збило всі цілі. Звітували навіть про уламки ракети від точки У. Хоча на фото виглядає, наче залізяку акуратненько поставили під костьол, бо якщо б вона туди впала, як мінімум повилітали б шибки. Яка сума може знадобитись на покриття першочергових витрат Бердянська після деокупації? Окремого оприлюднення цих даних для бердянців від Бердянської міської військової адміністрації не було, але деякі дані озвучили під час молодіжного форуму, який проводився за ініціативи Бердянського державного педагогічного університету. Розподіл першочергових витрат можна побачити на протокольних фото з заходу. Можливо, бердянцям буде цікаво, оскільки та на що планують витрачати одразу після деокупації Бердянська. За попередніми підрахунками міської військової адміністрації Бердянська знадобиться 378,8 мільйонів гривень.
За сферами вони будуть розподілені наступним чином: відновлення влади та життєдіяльності території 56%, освіта 6%, охорона здоров'я 35% та соціальна сфера 3%. А також молоді розповіли про плани запустити електричку, побудувати міст через Каховське водосховище, аби з'єднати Кам'янку-Дніпровську з Нікополем, про яхт-клуб, а також про створення на базі Бердянського державного педагогічного університету Бердянського національного університету для розвитку науково-інноваційного потенціалу. Сподіваємось, усі ці мрії колись стануть реальністю. А зараз бердянцям цілком вистачить простої можливості спокійно жити у українському Бердянську. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на наш канал та чекайте нових випусків головних подій тижня.